Що сьогодні відбувалося у стінах Верховної Ради? За інформацією, пан Стефанчук підписав законопроект поки що. Зеленський на підході, так би мовити, але очільники НАБУ та САП звертаються до президента, аби він ветував цей законопроект. Будь ласка.
Звичайно, звертаються. Їм же ж боляче вдарили по рукам, повторюю, за їхнє зловживання. Українська влада — дуже широке поняття, при всій повазі, як ви говорите, комунікує абсолютно. Я не бачу жодних проблем. Більш того, в заяві, яку ви показували, немає занепокоєнь. Є констатація факту, що слідкують за тим, що буде відбуватися. Будуть слідкувати. Я думаю, що і за результатами діяльності НАБУ треба слідкувати. Дивіться, дуже просто, ми роками це обговорюємо. Новостворене НАБУ, це було 5 і більше років тому, так, вже могли розкачатися. Давайте так, економічний ефект від діяльності.
У 2015 році створене НАБУ. У мене, до речі, є цифри, результати їхньої діяльності з 2000.
Саме так.
Перепрошую, пане Юрію,
Це я якраз хотів сказати, з язика забрали.